Добрий день, шановні глядачі. Ми, жителі міста Бобровиця, стоїмо зараз на центральній вулиці перед райвідділком міліції, перед забороняючими знаками. Знаки стоять з одної і з другої сторони. Зараз під цей знак, забороняючий, поїхав Джон Дір грузоподйомністю 60 тонн. Джон Дір – це заборонена техніка. Вона має їздити законом України предназначено тільки в польових умовах, але по асфальтованим дорогам йому заборонено їздити. Ці знаки стоять 7 років, але на даний час мер, який є у нас кишеньковим для землі і волі, який буде ще раз балотуватися на голову міського, дозволив їм їздити, але він дозволив їм усно їздити, але він не має права дозволяти і не має права без сесійного дозволу депутатів знімати ці знаки. Але ці знаки, ми так розуміємо, стоять для людей. А люди для високопоставленого начальства «Земля і воля» товариства, як вони кажуть, це бидло, це центральна вулиця. Але товариству «Земля і воля» вони не є дія. І всі остальні даїшники одвертають від їх лице, як вони порушують. Іде 60 тонн. Стоїть знак з одної і з другої сторони. Перед самим в'їздом в райвідділок міста Бобровиці Чернігівської області. Якщо подождать, то через кожних 5-10 минут іде такий заборонений транспорт. Не пройшло й 5 хвилин. Наступний автопоїзд їде, незважаючи на забороняючі знаки. Ці транспортні засоби належать Герою України, товариству «Земля і воля», яким керує Герой України. Може, це в нас тільки в місті, а може, по всій Україні. Такі безпреділи, де у містах. Хотілося, щоб більшість людей на це б звернули увагу. Жителі міста Бобровиці дуже вдячні вам.